Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготували для вас святкове новорічне меню із 7 страв. Намагалися зробити, підібрати все так, щоб страви готувалися швидко, щоб було святково, гарно і, звичайно, смачно. В результаті вийшов ось такий стіл. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, спробуємо зробити все максимально швидко. Отже, перше готуємо салат із тунцем. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. У нас є мікс салату, викладаємо на тарілку, зверху викладаємо тунець. У мене, щоб ви розуміли, це тунець у своєму соці, який мав бути цілим. Ну, ось таке буває. Викладаємо тунець, далі додаємо моцарелу міні, можна купити звичайну, велику і порізати. Додамо ще трішки огірка, маємо один великий на все меню, половинку візьмемо на салат, половинку залишимо на канапки. Нарізаємо на невеликі кубики. Додаємо зверху до салатику. Плюс ще візьмемо кілька помідорків чері. Забираємо плодоніжку, викладаємо зверху. Салат гарний, готується дуже просто, ще й корисний. Зверху додаємо трішки лимонного соку, додаємо трішки соусу теріякі, можна звичайного соєвого соусу. Додаємо насіння льону або кунжуту, або і того, і іншого, або улюбленого насіння. Салат готовий. Наступна страва – це запечена картопля з куркою у соєво-медовому соусі. Дуже смачна. Спочатку приготуємо соус. З'єднуємо мед із соєвим соусом. Додаємо спеції до смаку, сіль плюс чорний перець. Перемішуємо всю цю масу. Додаємо чесник, видавлюємо. Ми взяли 5 зубчиків, на цю кількість картоплі і м'яса абсолютно достатньо. Видусюємо, перемішуємо, і наш соус вже готовий. Беремо курячі стегна, гарненько натираємо соусом, так ніби масажуючи м'яско. Можна взяти, до речі, і гомілки або будь-яку іншу частину курки, яка вам більше до смаку. Натираємо кожен шматочок. Натираємо так, щоб трішечки соусу у нас залишилося. М'яско накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник, щонайменше на 2 години, щоб гарненько промаринувалося.
До залишки соусу додаємо олію, рослину соняшникову перемішуємо. Тепер беремо картоплю, вона у нас вже помита, почищена, розрізаємо на шматочки, на такі, які вам будуть більше до смаку. Можна розрізати повздовж, можна нарізати кружальцями. Виливаємо весь соус разом із олією. Перемішуємо до однорідності, щоб гарненько все промаринувалося. Накриваємо харчовою плівкою і теж залишаємо маринуватися. Коли у нас промаринується за 2 години м'яско і картопля, готуємо далі цибулю. Нарізаємо на такі досить великі широкі шматочки, плюс моркву. Нарізаємо грубо. Форму для запікання змащуємо олією. На дно викладаємо цибулю і моркву, таким чином формуючи овочеву подушку. Це дуже потрібно зробити, цибулька нам дасть свій аромат, свій сік, плюс забере весь жир, який не потрібно буде нам вживати. Морква так само додасть свого смаку. Викладаємо зверху на овочеву подушку картоплю і вже зверху викладаємо м'ясо. Намагаємося сформувати гарний шматочок. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 200 градусів до зарум'янення спочатку. У мене зарум'янилось аж занадто, температуру я поставила засильно, не помітила. Але це не так страшно. Коли трішки підрум'яниться верх, беремо, перевертаємо на другий бік. Це якщо у вас будуть такі самі великі шматочки м'яса. Якщо це будуть звичайні гомілки, перевертати не обов'язково. Перевертаємо, відправляємо в духовку допікатися. У нас м'яско випікалося майже годину. Коли м'ясо вже повністю готово, картопелька приготувалася. Перевертаємо кожний шматочок на другий бік, щоб у нас була гарна страва, гарна презентація. І зверху затираємо твердим сиром. Гарненько покриваємо кожен шматочок. Те, що в мене таке зарум'янене і червоне, для моєї сім'ї це навіть добре. Мої хлопці люблять таке м'ясо. То не дуже корисно, але деколи можна. Відправляю назад у духовку на 10 хвилин, щоб сир у нас розтопився. Все, страва гаряча із картоплі і з м'яском готова.
Далі по плану у нас холодні закуски, швидкі, смачні, красиві. Будемо готувати на основі вершкового масла, хумусу, вершкового сиру і буряку. Спочатку батон нарізаємо на шматочки, ми його трішки підсушимо в духовці. Одразу підсушимо і чорний хлібчик, який будемо використовувати для оселедця. У мене звичайний заварний чорний хліб. Розрізаємо його на 4 шматочки, щоб були ось такі гарні квадратики. Викладаємо на деко, відправляємо у духовку, включаємо духовку на 100 градусів і підсушуємо. Можна підсушити на сковорідці, можна зробити на грилі. Тут кому вже як зручно. Далі в блендер нарізаємо відварений буряк, перебиваємо блендером із нарізними ножами. До цього буряку додаємо вершковий сир, буквально 1-2 столові ложки, в залежності, скільки у вас буде буряку. Перемішуємо, доводимо до смаку сіллю і перцем. Одна намазка в нас готова. Додатково ще візьмемо ось такі хлібці для канапе. Викладаємо на тарілочку. Хумус перекладаємо у кондитерський мішечок і гарненько хвилькою, змійкою, до речі, рік змії, наносимо на канапочки. Даємо зверху помідорчик. Далі викладаємо чорний хліб. Бурякову начинку теж перекладаємо у кондитерський мішечок і так само формуємо зверху. Можна це робити ложкою, це не обов'язково. Робити із мішком. Зверху викладаємо оселедець. Плюс додаємо ще французьку гірчицю до смаку, якщо вам подобається. І зробимо із вершковим ще сиром. Змащуємо вершковим сиром, додаємо ковбаску або балик, кому що до смаку. Плюс огірочок. Тоненько нарізаємо, половинку огірка у нас залишилась, якщо пам'ятаєте. Зробимо надріз з одного боку і формуємо ось таку гарну хвильку. Холодні закуски готові. Одні із. Плюс ще додатково зробила банальне, щоправда, не додаю до рецепту, тут і так всі все знають. Батончик, який ми підсушили, намащуємо маслом, додаю шпроти із лимончиком. Для мене це класика, яка завжди має бути на всіх святкових столах. Наступна страва – печінковий терін або печінковий хлібець, який готується дуже просто, гарний на нарізці, чудово дивиться на столі. Отже, у нас є куряча печінка, вже порізана на шматочки, більші, трішки більші, трішки менші. Плюс треба 3 відварених яйця порізати на кубики.
Треба ще зелена цибулька, нарізаємо. Моркву натираємо на терці для моркви по-корейськи. Готуємо кляр. В миску вибиваємо яйця, додаємо спеції, це сіль, перець, плюс гранульований чесник, додаємо молоко і все вінчиком об'єднуємо. Додаємо борошно, перемішуємо так, щоб не було грудочок. В цю масу додаємо печінку, подрібнені яйця, моркву і цибулю. Плюс я згадала, що в мене ще є болгарський перець, половинка жовтого, теж сюди додала. З червоним, правда, було б гарніше. Можна додавати, можна ні, тут уже як вам більш до смаку. Все це ретельно перемішуємо, об'єднуємо всі складники. Форму змащуємо олією, і дно, і бортики. Перекладаємо всю масу. Тут намагаємося так гарненько все щільно вкласти, щоб складники гарно між собою об'єдналися і при нарізці у нас нічого не відшаровувалося. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів орієнтовно годинку до зарум'янення, але обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку. Далі готуємо запечені шампіньйони. Теж чудова закуска, яка багатьом смакує. Отже, шампіньйони у нас промиті, забираємо ніжку, плюс забираємо спідничку із шапочки. Чистити шампіньйони не потрібно. Достатньо їх промити і просушити. Нарізаємо ніжки дрібненько. Розігріваємо сковорідку, наливаємо трішки олії, викладаємо гриби. Поки гриби у нас будуть обсмажуватися, ми підготуємо цибулю і моркву. Цибулю нарізаємо на кубики. Натираємо моркву. Плюс додатково наріжемо ще зелену цибульку, у мене трішки залишилося. Коли гриби обсмажаться, випаруються, додаємо цибулю. Обсмажуємо до золотавого і додаємо моркву.
Поки обсмажується морква з цибулею і грибочками, додатково натремо твердий сир. Коли засмажка вже готова, перекладаємо в іншу ємність. Коли повністю охолодиться, додаємо зелену цибульку і приблизно третину від натертого сиру. Перемішуємо. Доводимо до смаку сіллю і перцем. Повертаємося до шапочок. Беремо начинку, начиняємо шапочки досить так щільно, багато вкладаємо. Нам треба всю цю начинку вмістити у шапочки. Не шкодуємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів 20 хвилин. Після чого виймаємо з духовки, додаємо зверху сир, плюс посипаємо кунжутом. У нас суміш кунжута чорного і білого. Так буде гарніше. І ще повертаємо в духовку на 5-10 хвилин. Гриби теж вже готові. Тепер беремося за дуже смачний десерт. Шоколадний тортик, який ми приготуємо у виді тістечок із ялиночками. Отже, готуємо спочатку бісквіт. З'єднуємо сухі СКЛАДНИКИ, борошно, какао і розпушувач. Об'єднуємо до однорідності. Далі в чашу вибиваємо яйця, додаємо цукор, міксером збиваємо до посвітління маси. Додаємо олію без запаху, молоко і сухі СКЛАДНИКИ. Всю цю масу об'єднуємо. В кінці додаємо окріп, воду, яка щойно закипіла. Все це перемішуємо, у нас має вийти така досить ріденька маса. У мене форма буде нероз'ємна, тому змащую її олією і дно, і бортики, на дно вкладаю пергаментний папір і виливаємо всю бісквітну масу. Рівномірно розправляємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів орієнтовно 40 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Охолоджуємо на решітки і вже після повного охолодження забираємо із форми і забираємо пергамент. І бачимо, який у нас гарний, просто пухнастий бісквітик виходить. На основі цього бісквіта часто готую тортики для свого чоловіка, бо він дуже його любить. І направду це дуже смачно. Отже, повністю охолоджений корж, зрізаємо вершечок. Нікуди ми його не використовуємо, а одразу на місці з'їдаємо. Подивіться, який він гарний, пористий, ну правда, пухнастий. Це дійсно дуже вдалий рецепт.
Далі формуємо із тортика порційні тістечка. Розрізаємо ось таким чином, робимо трикутнички. У нас будуть ось такі порційні тістечка, зверху на яких ми зробимо гарні ялиночки. Але треба спочатку ще перед цим просочити гарно корж. Просочуємо з вишневим соком із консервованих вишень. Даємо рясно, даємо багато, не шкодуємо. Плюс викладаємо консервовані вишні. Намагайтесь так викладати, щоб вишні не попадали на зріз. Тепер готуємо крем. Наливаємо охолоджені вершки, додаємо охолоджену цукрову пудру, збиваємо. Бачимо, що маса починає гуснути, додаємо вершковий сир, теж холодний. Довго не збиваємо, збиваємо, бачимо, що крем збирається в кубку, стає кремоподібного стану, зупиняємось. Тут головне крем не перебити, бо він, на жаль, може відшаруватися, якщо дуже сильно перестаратися. Далі трішки відкладаємо в бік білого крему, а до більшої маси додамо зелений. Бо будемо робити ялиночки. Перекладаємо у мішечок із насадкою. Зелений перекладаємо у насадку більшу маю, а білий перекладемо у меншу. Тепер декоруємо тортик. Дивимося, де у нас є трикутничок, щоб якраз на нього попасти. І ось таким чином намагаємося зробити ялиночку. Просто і по-святковому. Таке тістечко буде до вподоби і дітям, і дорослим. І так святково виглядатиме на столі. У мене трішки бракло зеленого, я взяла трішки білого, тому в мене одна ялиночка біло-зелена. Плюс ще викладаємо білий крем. Даємо святкову посипку, щоб вже дійсно було святково. І тортик-десертик один із двох у нас вже готовий. Тепер готуємо другий десерт, дуже смачний і дуже простий у виконанні, який нагадує дитинство. Чорнослив із вершками. Чорнослив начиняємо горішками волоськими, підсушеними.
У нас залишилося ще трішки вершків, тому можемо легко зробити такий десерт. Тим паче вершки треба використати. Робимо крем. Холодні вершки з'єднуємо із холодною цукровою пудрою, збиваємо міксером. Починає маса гуснути, ставати кремом. Знову беремо насадку із мішком кондитерським, хоча тут не обов'язково, можна гарненько сформувати і ложкою у склянці. Беремо 4 склянки, на дно викладаємо крем. Почергово викладаємо крем, чорносливи, робимо такі собі прошарки. Красиво і смачно. Зверху ще можна додати трішки подрібненого шоколаду. Все, друзі, зробили ми з вами швиденько 7 страв, 2 десерта. Як на мене, досить по-святковому, швиденько і гарно. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається. Щасливого, переможного нам нового року, друзі!